Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Єрмолаєва, це «Без цензури», і ми розберемо, як улюблений транквілізатор, чи як його насправді представляли українцям, улюблене заспокійливе українців, Олексій Арестович тепер працює відверто на Росію, поширює російські наративи і за кордоном поливає брудом українського президента Володимира Зеленського і таким чином допомагає Російській Федерації саме зараз просувати отой самий їхній план миру, який заключається в тому, щоб змусити Україну підписати капітулянські умови, той самий Стамбул, да, який нам пропонували. Так от, знаєте, в інший момент можна було б посміятися і сказати, а, Володимир Олександрович от наймав на роботу Олексія Арестовича, а тепер цей Олексій Арестович виливає в Америці на аудиторію трампістів, тих людей, які голосували за республіканську партію, обирали собі, до речі, республіканських конгресменів і сенаторів, які теж будуть долучатися вирішувати, а що там робити з Україною, чи надавати Україні належну допомогу на наступний рік. Так от, можна було б посміятися в умовно мирні часи, а не саме зараз, коли від думок цих людей, від їхніх голосів залежить наше українське майбутнє. Ну і, знаєте, це той момент, коли будь-який смішок про президента Зеленського і обзивання, що він автократ, саме на республіканську аудиторію грає не на руку саме Україні і українським збройним силам. Тому давайте розберемо це інтерв'ю, яке пахне відвертими проросійськими наративами, щоб кожен розумів, що таке Олексій Арестович і як він зараз працює з іншими проросійськими силами, які вони вигулькнули і накачують, до речі, український простір заявами про те, що тут одні радикали, і таким чином допомагають Російській Федерації розмити єдність української нації і донести до американців, що ну посмотрите, ну тут же мультикультурна страна, давайте вже скоріше сідайте за стіл перемовин і змушуйте Зеленського підписати невигідні капітулянські умови так званого миру чи перемир'я, як воно буде там називатися для України. Але для того, щоб освіжити пам'ять, давайте я покажу, як ця наша гнида, да, московська, яка живе в Україні, жила, тепер вона живе в Америці, раніше розповідала російським пропагандисткам, що воно ж русское.
Я всегда и говорю, я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации.
І так, віднедавна лідер О Пе Зе Же, людина, яка була зіркою партії регіонів багато років поспіль, Юрій Бойко поліз в український тік-ток і тепер там розповідає українській молоді і домогосподаркам українським про те, що, боже, які ж страшні українські радикали, які ходять по українським вулицям і тільки тим і займаються, що ламають ті пам'ятники і м- Страшать всіх людей, які хотять мирно жити з Росією. Так от, виявляється, все це було квіточки, це така була проба пера саме на українську аудиторію, тому що Льоша Арестович, який втік до Сполучених Штатів Америки, він пішов далі і поперся прямо на один із подкастів, який таки слухають оті самі трампісти МАГА і всі ці любителі Марджорі Тейлор Грін. Звісно ж, на американську аудиторію Олексій Арестович говорив на русском языке, тому що, знаєте, американці, які е, знають англійську мову, для яких англійська мова є рідною, і так поймуть. Тому на самому оригінальному подкасті воно вийшло перекладне, але я знайшла оригінал того інтерв'ю, будемо слушати на исконно русском языке. Заголовок одразу вражає, він звучить так. «Я доверяю Путину больше, чем Зеленскому». Изгнанный инсайдер Зеленского Алексей Арестович. А чому це інтерв'ю було на русском? Тому що Олексій Арестович розказав цьому ведучому, який, до речі, іранець за походженням, дуже така цікава історія, да, коли людина, е, яка має таку етнічну приналежність до Ірану, а Іран – це теж зараз союзник Російської Федерації, от зараз намагаються розказати, який же Зеленський авторитарний е, нарцис, а Росія і Путін нормальні люди. Так от, чому інтерв'ю було на русском? Олексій Арестович підвів цього ведучого до того, що, мовляв, саме так він захищає русский язык, русские ценности, мультикультурную страну, і йому краще висловлюватись на русском.
Представить. Я предполагаю, это поэтому вы решили говорить на вашем родном языке, потому что вы говорите по-английски.
Так защитили права русскоязычных, які мешкають в Флориді.
Но для этого типа интервью из-за технических особенностей слов я полностью уважаю это, я понимаю.
Отак. Не на языке Шекспіра, а на языке Пушкіна. Так от до чого ж тут Зеленський, друзі? Справа в тому, що людина, яка щовечора там півтора роки поспіль з початку повномасштабного вторгнення, та й до того ж, до речі, він же ж теж був одним із таких спікерів, речників, любимих позитивних блогерів Зеленського. Так от ця людина пішла і так зі старту зігноїла Володимира Олександровича Зеленського. Але давайте нагадаю, а звідки ж взявся цей Арестович на Банковій? А його нахвалював сам Андрій Борисович Єрмак.
Питання для клікабельності, я дивлюся, про що питають? Питають про Арестовича. А він же, <laughs> а він же радник Офісу президента.
Вважаю, що він на своєму місці, він, в нього велика армія прихильників. І я думаю, що на своїй такій мові він з ними розмовляє. Вважаю, що дуже професійно це робить.
Ну, ми побачили, глобалізація Арестовича просто таки бомбічна.
І вважаю, що він дуже багато зробив в перші місяці. Це було дуже важливо, те, що він робив, він був тут.
Я поважаю цю людину.
Чуть, знаєте, от не бліванула, поки слушала цього а, великого лідера сучасності. Так от, Льошик у цьому інтерв'ю одразу обізвав Зеленського автократом. Автократом, який а, до того ж не пускає у всі щілини влади Андрія Борисовича Єрмака.
Зеленский чрезвычайно жесткий и авторитарный человек. Всем управляет он. И Ермак, когда он говорит, что он менеджер Зеленского, это действительно так, он не преувеличивает.
Боже ж ти мій, не, не, мабуть, воно так не випадково, коли Зеленського він зноїв, а Єрмака сказав, що ну а що Єрмак? Єрмак взагалі нормальний чел.
Есть места, куда и вопросы, куда не пускают Ермака.
Интересно.
Цікаво, в які місця української влади ще не пускають Єрмака, не залізли його шаловливі ручки. Тут же Альошенька Арестович розповідає про Путіна, а на думку цього, як його підписали, інсайдера Зеленського, Путін красавчик.
Есть представление, каким будет вопрос, но я все равно хочу услышать, и мне интересно, что вы скажете, кому мы больше, вы больше доверяете касательно того, что они будут делать, Зеленскому или Путину?
А тепер слухаємо уважно, тому що це російський наратив, який спеціально був запущений на аудиторію таких консервативних трампістів, про те, що Путін е, класний, а Зеленському не треба довіряти. Таким чином, Російська Федерація через отакі роти українських колаборантів, зрадників і просто гниди, які тут затисалися в українському суспільстві, просуває наратив, що а що таке Україна? Україна – це фігня, там же ж у них оцей Зеленський, а от Путіна треба поважати.
Путину.
Больше Путину. Почему так?
Потому что враг – это лучший учитель. Путин мой противник.
Не здивуюсь, якщо потім Арестович прийме російське громадянство і буде балотуватися десь на російських виборах. Тим паче історію українського політикуму, зрадництва знають такі випадки, їх дуже багато. Десь тут же у цьому двогодинному майже подкасті Арестович видав ще одну дуже цікаву таку заяву про те, що Залужний – це його проект, мовляв, він його знайшов і привів, і поставив на головнокомандувача Збройних сил України. Це теж був не випадковий наратив для того, щоб знівелювати серйозного противника Зеленського і Єрмака на тих виборах, які можуть бути. Ну, це в разі, якщо Валерій Федорович таки вирішить піти балотуватися на посаду президента. Тобто, уявіть собі, актори із серіалу «Мухтар», оці всі женські психологи з каналу Пінчука вибирають українського головнокомандувача. Казочка якраз таки для домогосподарок і тупеньких. Але таких теж багато навіть серед трампістів американських. Далі почався такий величезний пласт, де Льоша розказав, як же ж він страждав на Банковій під керівництвом Зеленського, ну і Єрмака теж.
Ваши взаимоотношения с Зеленским, они хорошие, вы проводите время вместе, есть хорошие отношения, он доверяет вам, вы доверяете ему, или есть какая-то нестабильность, есть трение между вами?
Слухаємо про цю драму, про цю драму і як же посварилися Льоша Арестович і Зеленський.
Я никогда не был, я как всегда там был белой вороной, я никогда не был членом его команды. Скорее, это была их методика присла- приближать к себе людей, которые их критикуют, для того, чтобы таким образом обезвреживать.
Бачите, як Олексій Арестович різко ліпить із себе жертву. Але історія знає вже такі лекала. Я пам'ятаю, був Райнін, такий очільник у команді Петра Порошенка, і коли Петро Олексійович програв свої вибори, цей товариш одразу побіг в партію О П З Ж і сказав, що він дуже страждав під керівництвом Порошенка, а взагалі душею він завжди був з Юрієм Бойком і любимою партією О П З Ж. От один в один. Тут же Льоша Арестович розповідає американській аудиторії, тих людей, які не сильно знають нюанси української політики, про те, що він в Україні суперпопулярний, про те, що в нього надвисокі рейтинги, про те, що саме через ці надвисокі рейтинги він став тіпа ворогом Зеленського от прямо зараз. Але, знаєте, є соціологія українська, яка не бреше, і от з кінця дві тисячі двадцять другого року ця соціологія почала фіксувати стабільний ріст антирейтингу саме Арестовича. І от станом на зараз цей антирейтинг десь на рівні із антирейтингами Юлії Тимошенко і Юрієм Бойком, які багато років поспіль є одним із такими найбільш токсичних політиків для українських виборців. Але давайте ж послухаємо, помилуємось стражданнями того самого заспокійливого, чи то пак транквілізатора для свідомості українців, завдяки якому нас готували до софт-окупації і софт-геноциду.
Они, он или его окружение начали предпринимать систематические действия против моей популярности. Началась кампания, которая длится до сих пор,
Це він розказує якраз таки про Зеленського.
для того, чтобы показать, что Арестович – это концентрация зла вот, в Украине и так далее. А учитывая то, что я заявляю прямые политические амбиции, эта кампания только усиливается с каждым днем.
Бачите, яка лічинка політика росте, але цікаво, якої країни.
Итак, может быть, что вы были угрозой, потому что был такой страх, что вы с вашими амбициями пытались создать свою собственную идентичность, потому что в конечном итоге хотели стать президентом. Это могло представлять угрозу для человека, как Зеленский, который хотел избавиться от вас. Это справедливая оценка или нет?
Ну, цей іранський а, подкастер взагалі не відстрелює, ні дупля не ріже, що відбувається в українській політиці, тому що Арестович, ну, не міг бути якоюсь загрозою для Зеленського. Не той масштаб фігури.
Да, это когда в одной берлоге столкнулось два нарцисса, да, и им стало тесно.
И вы бы сказали, что вы один из нарциссов, вам комфортно так говорить?
Меня, меня,
А зараз Льоша буде розповідати, що він не нарцис.
так, меня так называют, но я так не считаю. Я много лет занимаюсь психологией и любительски, но тем не менее, и поэтому я знаю, что такое нарцисс и каково определение.
Okay.
Это как бы шутка. Да.
Пошутили, минутка юмора, але далі буде не юмор. Далі Льоша намагається розказати такій ультраконсервативній аудиторії республіканської партії, а чому ж він втік до Сполучених Штатів Америки. Виявляється, що він в якийсь момент буцімто почав конкурувати з Зеленським в питаннях оборони, питаннях кваліфікації, да, верховний головнокомандувач, какой-то женський психолог із Нового канала. От, і, мовляв, Льоша Арестович поїхав там на конференцію, де його запросили як такого мощнішого спеціаліста, воєнного експерта, і він змушений був лишитися в США.
Я делаю оговорку, когда меня спрашивают, неужели нельзя было эту ракету сбить? Я говорю, что, по-моему, это, это была российская ракета, но ее сбила наше ПВО, и только после попадания она попала в дом.
Це Льоша намагається а, зманіпулювати і набрехати а, про те, чому ж він тоді пускав дезу, коли, пам'ятаєте, впала ракета на будинок у Дніпрі, і загинуло дуже багато людей, які мешкали там в одному під'їзді. Так тоді Льоша видав таку заяву, що це, мовляв, наше українське П П О так збивало косоруко, і це впала ракета, наша виновата.
Эту оговорку использовали против огромной кампании против меня, и мне...
Какой год это был? Какой год?
Это четырнадцатое января двадцать третьего года.
Да, я нагадаю, що Льоша зробив ці заяви, дуже такі контроверсійні, які одразу підхопила російська пропаганда. В той момент, коли наші українські рятувальники розбирали завали і діставали тих людей, які лишилися більш-менш живі, ну, можна сказати, неушкоджені, коли намагалися знайти трупи українських дітей, от тоді Льоша таке видавав.
То есть это уже было во время войны, четырнадцатого января две тысячи двадцать четвёртого года.
Через год после начала войны.
Хорошо.
Это использовали против меня, и мне Ермак и Зеленский предложили уволиться, уйти из офиса. Ну, как бы, да.
А нагадаю Арестовичу, що тоді був величезний суспільний скандал, і саме українське суспільство натиснуло на Зеленського і Єрмака, щоб вони звільнили нарешті свою говорящу проросійську собачку. Не було б суспільного осуду, ця собачка б працювала далі і поливала брудом все, що тільки можна, як Мар'яна Безугла зараз.
И э, тогда уже было понятно, что мы расходимся mm-hmm. по целому комплексу вопросов, в частности, по судьбе российской церкви в Украине, украинской церкви, российского патриархата, как говорится.
О, дивіться, як загорнути в обгортку а, трагедії в Дніпрі чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в защиту Руської церкви. Прямо таки можна давати мастер-клас.
Я уже, будучи советником, публично выступал на ее защиту и по некоторым другим вопросам. И я, честно говоря, расстался с удовольствием, потому что сумма противоречий между мной и их позицией уже критическая была.
Я й не знала е, до цього моменту, що Олексій Арестович, виявляється, був таким віруючим, ревним, таким православним християнином.
Но поскольку я был феноменально популярный и в Украине, и за ее пределами, у меня было очень много запросов на всевозможные международные конференции по безопасности.
Просто, знаєте, Сабріна Карпентер нашого часу.
И меня нельзя было не отпускать. Я регулярно ездил, представлял Украину, представлял мнение особое и так далее.
Куди б ми е, дійшли без такого спеціаліста? Куди там Горбуліну, куди там всім тим людям, які реально розуміються в питаннях безпеки і оборони, до актора з серіалу «Мухтар»?
Вот в сентябре двадцать третьего года я, будучи в США, наш визит совпал, мой визит и президента Зеленского.
Ну і далі Арестович розказує, що до нього прийшли спецслужби американські, які сказали: лишайся, оставайся, мальчик, з нами, будеш нашим королем і спікером з питань України. Але це ще не все. Найцікавіше попереду. Олексій Арестович, як під трафарет, видав абсолютно точ-в-точ всі ці наративчики російської пропаганди Путіна, Медведєва про гоніння українських радикалів-нацистів на русский язык, русскую культуру, русскую православну церкву. Тобто весь той фарш, який зараз дуже активно просуває Кремль, як умова для якихось мирних переговорів, щоб ми це собі прописали в Конституцію, таким чином перетворили Україну на таку чи то Білорусь, чи то Грузію, ну щось таке куце і фактично без суверенітету.
Вашей точки зрения, перспективы, кто Зеленский для вас?
Для меня Зеленский человек, которого жизнь столкнула с задачами за пределами его компетенции.
Бач, як співає, що Зеленський некомпетентний, але дивіться, моя думка така. Ми в Україні можемо говорити, що Зеленський некомпетентний, але зараз підставляти підніжку українській державі на піку війни, на піку наших проблем на фронті, в той момент, коли Російська Федерація намагається кинути все ва-банк, це абсолютно неприпустимо.
То есть он, если бы он был президентом мирного времени, да, возможно, он бы справился. Но когда его столкнула жизнь с войной, с огромными вызовами, сначала ковид, сначала войну, он не справился. Не, просто не смог осознать и решить задачи, которые стоят. Более того, с моей точки зрения, это человек, который де-факто обманул своих избирателей.
А далі буде дуже цікаво послухати тим, хто у дві тисячі дев'ятнадцятому році голосував чи то за Зеленського, чи то за партію Зеленського, тому що Зеленський, на думку Арестовича, ну так він намагається розказати аудиторії трампістів, таких ультраконсервативних, це така людина, за яку проголосувало сімдесят три відсотки, і, значить, всі ці сімдесят три відсотки автоматом, на думку Арестовича, є прихильниками ер пе це, Руської церкви, русських всяких Пушкінів. Ну, тобто всі ті люди, які хочуть, щоб ми тут мінуснули свій суверенітет і стали такими росіянинами.
Он обещал им одно и практически не выполнил ни одного, ни одного обещания предвыборного, особенно включая те, которые являлись ключевым.
А тепер же ж давайте послухаємо ключові. Про що нам набреше Арестович?
В Украине где-то двадцать пять процентов отчаянных националистов.
Нарешті, ну нарешті почалося про націоналістів, куди ж без них рідненьких, без націоналістів і радикалів.
Которые в своем национализме дока- крайне докат- докатываются до шовинизма, включая особенно на травме войны.
О, нарешті, і шовіністи. Шовіністи теж.
За Зеленского проголосовало семьдесят три процента избирателей, то есть практически все оставшиеся избиратели, двадцать пять и семьдесят три. Как он им обещал широкий поликультурный проект,
А? Як загнув, да? А, розказав трампістам про те, що у нас тут люди, які голосували за Зеленського, тільки і чекали, щоб стати частиною Руської Федерації, частиною русского мира. Це абсолютно не так, тому що аудиторії, які голосували за Зеленського, вони були абсолютно різні. І більшості просто подобався Зеленський як такий красивий мужик, який прийшов не із системи. Про Руську православну церкву там не думали навіть ті е, юні користувачі Тіктока, які вперше пішли голосувати на вибори, тому що їм стукнуло якраз тоді вісімнадцять.
где люди, говорящие на русском языке, например, русская культура является органической частью украинской. Угу. Вот. И за него проголосовали поэтому, потому что он сказал, что я не позволю делить украинцев в зависимости от того, на каком языке говорят они и в какую церковь ходят. И ничего не сделал из этого.
Який же Зеленський? Який же Зеленський не додушив, щоб тут у нас була Росія? Хоча так старався, Єрмак старався, Арестовичі старалися, але не вийшло. Виявляється, не всі ж у нас люди хочуть бути росіянинами, навіть ті, хто проголосував за Зеленського.
Он сделал все наоборот. Порошенко когда-то провозгласил знаменитую концепцию, которая называется «Армия, язык, украинский язык и вера». И консолидировал где-то двадцать пять процентов избирателей вокруг себя, а все остальные против этого проголосовали.
Ну, нарешті, трампісти послухали ще й про а, радикала Порошенка.
По результате правления Зеленского выяснилось, что он ровно тот же проект поддержал. И сегодня Украина сталкивается с очень серьезными нарушениями Конституции,
О, ще один російський наратив, що Зеленський – це ще гірше, ніж Порошенко. Це такий стабільний наратив, який роками видає російська пропаганда.
гарантом которой он является, с нарушением э, прав человека, брутальнейшими нарушениями, с преследованием церкви и так далее. И я это начал критиковать еще будучи его советником, советником его офиса.
Все те, що розповідає Путін і Медведєв, Арестович переказує трампістам. І от до чого тепер підводить Арестович? Про те, що от коли підійдуть країни до переговорів, да, коли от постане той момент, коли Росія і Україна мають сідати за стіл переговорів, він видав, що він довіряє в цьому моменті більше Путіну. І що цікаво, для того, щоб переконати цих трампістів, які, очевидно, не дуже розуміються в питаннях, що ж таке Східна Європа і чому тут так Росія дуже хоче захопити і впливати на цей шмат землі, Льоша розказав, що Путін там ледве не топ-європеєць. І давайте ж послухаємо, настільки вірить у Путіна Арестович.
А, а мы-то всегда к этому готовы.
And we are always ready for this. The result of these negotiations is always compromise.
Вы ему верите?
Э, да.
М? Вірить Путіну.
Так.
Он демонстрирует последовательную позицию с марта двадцать второго года, со стамбульских переговоров.
Прихильник стамбульських перемовин. Нагадаю, стамбульські перемовини пропонували нам відмовитись від нашої армії і повністю змінити нашу конституцію за тими хотілками, які хотіла Російська Федерація. Це було знищення абсолютно української армії і держави.
Заметьте, он и сегодня сказал, что мы, основой для нас это стамбульские переговоры и полож-, реальное положение на земле. И мы готовы к компромиссам. Путин очень непростой человек, но у него есть замечательные два качества.
Знову похвала Путіна.
Замечательные, реально или в кавычках, но тем не менее. Он безупречно держит линию, которую он заявил, и выглядит в глазах всех, кто с ним имеет дело, Запад прежде всего, Европа, предсказуемым партнером. Он заявил конкретные цели, он показал, что он может добиваться их силой, но он не поменял с тех пор эти силы, цели.
Мені здається, що а, русській опозиції треба пригледітись, в них може на, е, такий бути новий компаньйон. Гарно чеше язиком, дуже переконливий і подобатиметься русським жінкам.
И последовательно твердит одно и то же. Стамбульские соглашения, компромисс, мы готовы к переговорам и так далее. Здесь скорее Украина выглядит непредсказуемым партнером, который, ну, с одной стороны, заявляет себя как жертву, пострадавшую сторону, с другой стороны, Путин делает так, что она, мы выглядим последовательно отказывающимися от переговоров.
От насрав Україні, і розумієте, це ж питання не в тому, що він там обгадив Зеленського. Це питання в тому, що ця особа зараз працює на російській стороні. Ця особа поширює серед американських громадян, серед виборців республіканської партії, яка зараз буде правляча чотири роки на, на наступних абсолютно, про те, що Путін класний, з Путіним треба домовлятися, і що це в Україні живуть якісь гібони, з якими неможливо домовитись. Причому це відбувається в той момент, коли достеменно відомо з західної преси, що Дональд Трамп зараз роздумує, якою ж буде рамка цих перемовин, як все-таки посадити за стіл переговорів Путіна і Зеленського. І саме в цей момент в Україні раптово почали вскриватись, якщо не тухлі консерви, як Бойко, то такі троянські коні, які повтікали до Сполучених Штатів Америки. І що цікаво, і ці троянські коні, і всі ці особи, яких Зеленський та Єрмак познаходили на смітниках нових каналів, Ес Те Бе, всіх цих партій регіонів, вони зараз тягнуть оцей момент, що треба демонтувати Україну, зробити нам політичну капітуляцію, і все буде класно для всіх. Тому це дуже гарний кейс для всіх тих любителів Арестовича, хто там його слухав, хто цитував, хто пересилав одне одному в телеграмі, про те, що те саме заспокійливе може просто інколи бути отрутою. І ця отрута буде вбивати тебе тоді, коли тобі так непросто. Ну а ще гарний кейс про те, яких же людей собі набирає в радники, комунікаційники, позитивні блогери Володимир Зеленський та Єрмак. А потім всі ці люди втікають до третіх країн, там до Сполучених Штатів Америки, в Європу і розповідають про те, який же Зеленський сволоч і про те, який же Путін європеєць. Думаю, що дуже багато тих людей, які зараз розказують, який Володимир Олександрович класний, прекрасний, зроблять те саме.
Втечуть і будуть обзивати Зеленського, що він потвора, і хвалити Путіна. Всім дякую за увагу. Це був розбір скотини, яка втекла до Сполучених Штатів Америки і зараз, по суті, виступає таким помічником російських сил і дезінформує аудиторію ультра таких трампістів, які а, підтримують МАГА, підтримують всяких сенаторів, які все одно будуть голосувати і дискутувати про українську допомогу надалі. Дуже неприємний момент, але хотіла, щоб ви про нього знали. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі речі Арестовича? І чи зрозуміє Зеленський, яких а, потвор він пригрівав на своїй волохатій груді?